Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні в нас неділя. Зараночку ми провели підживку нашої малини. Це у нас сорт Полана. Робили ми підживочки кальцинітом, для того, щоб наша малина не кришилась, не розпадалась і не текла. Ось. Вчора у нас тут була вибірка, подивіться, вже скільки на... настигло знов за вчорашній день, поки ми вибирали. Тут була, тут був збір зранку, ось цілий день у нас було вчора сонце. Ну і бачите, вже ось знов є стигла ягода. Тут у нас іде Геракл. Геракл взагалі ягоди, скільки зав'язі, скільки зеленої ягоди. Той рік у нас була трошки раніше вона, то були рядки отак, просто все було червоне. Повністю все червоне. Скільки цієї ягоди було, цього Геракла. <clears throat> Вона ягода солодка, ось. Але що вона чуть пізніше є, ну і звісно має шипи. Ось. Там далі у нас є Мапема, Маравіла, Аміра, Зюгана, Регіна, Полісся, Брусвяна. Ну і все, напевно. Ось. О, бачите, сусідські кури тільки у нас пасуться, на свою ось там далі не йдуть. От скажіть, як, як так можна? Е, ці кури тільки пасуться у мене. Рядом їхня малина хазяїна. Кш, туди не йдуть, йдуть тільки сюди. Без все рівно десь якийсь заговор їх. Кш! Кш! Вже так згидли вони мені, ці кури. Ось. Ось так, бачите, друзі. Така в нас малинка тут біля дому. Зеленої ягоди дуже багато. Якщо цей вересень буде такий теплий, як зараз, то буде чудово. Ягодку ми зберемо, гарненько щось заробимо. Ціна дуже приємна на сьогоднішній день. Ось. Вчора у нас була вибірка, і ми вчора реалізовували. Возимо на заморозку. Ось.
Я кажу, ціна дуже гарна. <clears throat> Не буду озвучувати, звісно, яку ціну, бо це таке, як то кажуть, комерційна таємниця. Ось. Але у нас в селі е, на точках брали по сто двадцять місць. Да. сто двадцять, там сто п'ятнадцять і п'ять за прийомку, ну, разом сто двадцять виходить. Я вважаю, що це гарна ціна. Ось, порівнюючи тієї роки, яка вона була, то це все. Ну, але є один мінус, те, що малини не так є багато. Ось так, друзі, на рахунок саджанців. Ось саджанці повідомлю вже в кінці сезону, як зберемо малину. Ось. Тоді я вам повідомлю, які будуть у нас сорта на продаж і, звісно, яка на їх буде ціна. Ось так, друзі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.